Заряд пороховий був заряд, мабуть, і, мабуть, десь, от, в принципі, піротехнічний дії. Тобто нема осколків, нема це, але взрив є і рознесло частину. Зараз займаємося. Реально я бачу хуліганські дії, четверту частину.
Скажіть, а ви можете спростувати, там просто вже ширяться заголовки, що з гранатомета стріляли?
Ні, я спростовую гранатомет, тому що гранатомет є осколки, є проникнення, якщо ви бачите, там цього немає.
Вчора після двадцять третьої години ночі до чергової частини Оболонського райуправління міліції по спецлінії сто два надійшов виклик, що в магазині замкнув кондиціонер та сталася пожежа. В подальшому правоохоронці встановили, що внаслідок вибуху невстановленого предмету пошкоджено стіну. Постраждалих, на щастя, немає. За адресою виклику направили слідчо-оперативні групи районного та головного управлінь, групу експертів-вибухотехніків. По приїзду на місце пригоди виклик про пожежу та загорання магазину не підтвердився. Крамниця, біля якої стався вибух, розташована на вулиці Тимошенко, що в Оболонському районі столиці. За попередньою інформацією, спрацював невідомий пристрій. В результаті вибуху в стіні утворився отвір діаметром шістдесят сантиметрів. Всередині магазину від ударної хвилі пошкоджено торгові полиці та частину товару. Правоохоронці встановили, що небезпечний предмет був закладений між стіною магазину та кондиціонером, що знаходився на вулиці. Також пошкоджено профільну обшивку стіни, частина якої знаходилася на землі поруч з місцем вибуху. Вилучені на місці події предмети направлені на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Київської міліції. Слідчим відділом Оболонського райуправління розпочати кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України – це хуліганство.